Людям <clears throat> і всім, хто бажає добра України. Ну, сьогодні, як тільки, тільки ледачий не говорить про проблему, про біду, про трагедію, яка сталася в Пирятині, коли ветеран, який воював, відбиваючи від ТЦКшників свого друга чи родича, вбив працівника військовослужбовця Т Ц К. Е, ну, нам держава завжди показує якісь елементи для того, щоб ми не сильно хвилювалися, тому що, як казав Зеленський, коли російські війська підходили до Бучі, не треба панікувати, щоб не будоражити населення. Ну і першим мене надихнув на роздуми незабвенний Арестович, який в своїх політичних, міжнародних якихось там е, розсужденнях е, дав таке дуже цікаве питання. А де відео з автозаправки про те, що ж там сталося? Нас завжди показують ці відеокамери спостереження, а тут не показали. А потім Дмитро Гнап, видатний журналіст, е, теж ветеран війни, який ще досі служить, дає своє пояснення. І це ви е, побачите, я там внизу дам посилання на повне його відео. Він е, показує про те і розказує про те, що е, виявляється, ну, працівник Т Ц К, ну, не, він був обмежено придатним і він служив з першого дня призову там, ніде він не воював. Не треба роздувати те, що роздуває командувач сухопутних військ або Сирський, або всі решта, що, що це таке робиться, обнагліли, убили ветерана. Ні, не ветерана, працівника Т Ц К, який, як заявляє тепер інший блогер, ви його теж можете послухати, Ігор Мосійчук, про те, що працівник Т Ц К не мав права наводити зброю на, а значить, вже є інформація без камер, які від нас приховує поліція, без відеокамери, що він таки направив зброю, чим спровокував того, хто вбив, витягти зброю і застрелити. Чому? Ну, тому що треба знати психологію, треба знати причинно-наслідкові зв'язки, треба знати право і закон, а не воювати, як якісь хуторянські колгоспники, які прибігли, одягли погони і вже вони воюють. Або прийшов із сцени шоумен-клоун, і він уже головнокомандувач. Тому не треба робити так, як не треба, а треба робити так, як треба.
Всім привіт, друзі! Ну що, почали з'являтися шокуючі подробиці вбивства ТЦКшника на Полтавщині. Почнемо з того, що підтвердилася саме моя версія про те, що цей напад на ТЦКшника стався не через спробу заволодіти зброєю, як про це спочатку заявляла поліція, а через намагання місцевого мешканця визволити близьку людину з лап Т Ц К.
Одразу після цього випадку в усіх засобах масової інформації та соцмережах так звана патріотична спільнота почала розганяти фейк про те, що вбитий ТЦКшник начебто був героєм війни. Ну ось подивіться типовий пост такого диванного патріота. Особисто для тих, хто зловтішається, повідомляю, вбитий сьогодні на Полтавщині працівник Т Ц К пройшов Серебрянський ліс, Бахмут і Авдіївку. Типу, ай-яй-яй, як же вам не соромно радіти смерті українського героя, який захищав вас від ворога. Втім, дуже швидко виявилося, що і це неправда, бо вбитий ТЦКшник не був на війні. Ось подивіться офіційний коментар речника Полтавського обласного Т Ц К Романа Істоміна, де насправді служив вбитий ТЦКшник.
Він е, мобілізований в дві тисячі двадцять третьому році, е, за висновком В Л К був визнаний обмежено придатним, е, відповідно направлений на військову службу до Т Ц К та С П.
Тобто він мобілізувався, одразу потрапив в Т Ц К і весь цей час не з ворогом воював, а займався бусифікацією. Ось що виявляється. Ну, це, звісно, не виправдовує факт вбивства. Але як мінімум це доводить, що влада і пропагандисти і тут сказали неправду. Ну а тепер щодо особи самого стрільця. Вас не дивує, що досі, за більш ніж дві доби після події, нам не показали його обличчя, не назвали його прізвища, що досі чомусь немає відеозапису з місця події.
Я пропоную подивитися вам відео.
Уважаемые, э, всем здравствуйте. Такая фишка, короче, <clears throat> везде сейчас в интернете идет за этого пацаненка, который застрелил ТЦКшника и забрал оттуда пацанов. Э, вопрос в другом. А чё никто правду не расскажет, как оно было на самом деле? Я, как пацан подошел к этому бусу, э, да, у него было оружие, он подошел к бусу, сказал, что выпусти пацанов, ничего не будет. Этот э, бык ТЦКшный начал, блядь, э, валать там, начал там дергаться, передергивать затвор. И когда он уже передернул затвор, блядь, чувак его завалил. Ну, я считаю, бля, пацаны, он правильно сделал. Вы там все пишете, ТЦКшник, он бывший военный. Слушайте меня внимательно. Вот я, я, позывной мой замполит. Служил я в сто двадцать восьмой бригаде О М Б Р, блядь, Т Р О Днепра. Два и три года я там отслужил. По ранению, по ранению я списанный. Списанный инвалидом стал. Так вот, слушайте меня внимательно. Меня списали, когда меня списали, меня списали точно так же э, в Т Ц К. Только в Т Ц К меня отправили э, в Одесскую область. Даже не в Одесскую, а туда, в Болград, Болградский район. Там точно такая же фишка. Так я вам скажу, блядь, когда нас всех, там нас было восемьдесят или девяносто человек, туда приславших, э, всех заставляли нас Чтобы мы раздавали повестки. Так вот, я вам скажу, все, все как один, блядь, девяносто человек, ни один человек не взял в руки повестки раздавать пацанам, потому что мы знаем, куда их отправляют и как это все происходит. Ну, так что вы тут рассказываете, блядь? Они сейчас за это бабки получают. Да, я там в, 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 в этом Т Ц К двадцать тысяч получал, даже не двадцать, девятнадцать. После нуля, конечно, после ста двадцати косарей, блядь. Охуенно двадцать получать? Нет. А эти гуси, блядь, которые туда приходят и суют повестки, им говорят, блядь, двадцать косарей за каждого человека. И эти хуи, блядь, эти хуи, по-другому я их не назову. Какие они, сука, вояки после этого? Они на это соглашаются, идут, блядь, и грузят, пакуют пацанов. Это, блядь, шо? Шо вы мне рассказываете? Я это лично на себе прошел, я это знаю, блядь. Так что не чешите там этой хуйни.
Ну як у вас враження?
Наши все больше выбирают оставить позицию и уйти в тыл. Это означает, что украинский солдат не понимает, за что он воюет. У него разорвана связь между э, какими-то высшими целями, стоящими за спиной у него, да, и необходимостью остаться в окопе даже перед превосходящими силами противника, потому что он защищает что-то важнее, что он считает важнее своей жизни. А как, если речь идет всего лишь мы воюем за свои жизни, как утверждает наша пропаганда, так лучший способ спасти жизнь – это сдаться в плен либо отступить в тыл. Что они и делают массово. Случаев сдачи в плен россиянам сотни, и они нарастают комом, потому что вот эти мобилизованные насильно, они не хотят воевать. И это не вина людей, это не вина даже их командиров, это вина тех, кто их так призывал, и тех, кто лишил государства ключевого ответа на вопрос, за что мы, бляха, воюем. За вот такое Т Ц К, за такую мобилизацию, за Гетманцева с его законами. За что?